Радий бачити всіх, хто долучився до свіжого випуску новин від телеканалу «Еспресо Біла Церква». З вами наступні 15 хвилин буду я, Ярослав Гопаца. І ми вже готові розповісти про всі події, які відбуваються у громаді. Тож не пошкодуйте свого часу та залиште реакцію чи коментар під цим відео в Ютубі або ж на інших сторінках у соцмережах. Вдруге за 4 місяці виконком міської ради повторно оголосив тендер на 6 мільйонів гривень для розроблення проєкту землеустрою зі встановлення меж прибережно-захисної смуги вздовж річок Рось, Протока та Кам'янка. Про це стало відомо з сайту Держзакупівель «Прозоро». Крім того, за зазначену суму переможець аукціону має визначити захисні межі навколо ставків у Білоцерківській громаді. До того ж, за потреби проєктанту дозволять використовувати дрони. Кінцевий термін подання пропозицій – 8 липня. А ось послуги мають виконати до кінця грудня наступного року. Зазначу, з попереднім переможцем закупівлі підприємством «Консорціум Архізем Україна» виконком розірвав договір. Майже місяць тому в ефірі телеканалу «Еспресо Біла Церква» ми розповідали про будинок престарілих «Лісова Поляна», що належить Українській православній церкві. Тоді нас не пустили на територію, пояснивши, що потрібно писати інформаційний запит. Відповідь ми отримали, але те, що там зазначено, здивувало. Чому церква – це не лише про Бога, а й про відкритість релігійних організацій, незалежно від конфесій, дивіться у другій частині матеріалу Дар'ї Рубан.
Документи ми зможемо подивитися, чи вони таємниця?
Вони не таємниця, справа в тому, щоб подивитися документи, треба робити офіційний запит.
Офіційний запит на управління Білоцерківської єпархії, я вірно вас зрозуміла?
Да.
Багатообіцяючі слова, що на практиці виявилися звичайною мильною бульбашкою. Наш телеканал отримав відповідь від Білоцерківської єпархії УПЦ на інформаційний запит щодо будинку престарілих «Лісова Поляна». Але, крім окреслених норм законів, на 4 сторінках ми так і не побачили жодної конкретної відповіді на низку поставлених питань.
У той же час надати інформацію щодо суті діяльності на вказаній території неможливо, оскільки вами не зазначено період, за який витребовується інформація.
Незрозумілим залишається і той факт, якщо це будинок соціального характеру, навіщо духовенство УПЦ приховує догляд за старенькими і боїться показати це громадськості? Можливо, там є що приховувати. Адже інформації про співпрацю з управлінням соціального захисту міста чи волонтерами, які також опікуються такою категорією людей, не надали.
До того ж, обіцянкою представників Спасо-Преображенського собору залишилася й можливість поспілкуватися з переселенцями, яких нібито мали привезти з півдня країни. А ось наше прохання допустити знімальну групу на територію закладу митрополит Августин свідомо проігнорував.
В чому саме полягає значний суспільний інтерес щодо об'єкта нерухомого майна, належного Білоцерківській єпархії, у зв'язку з набуттям права приватної власності у встановленому законом порядку, зазначивши при цьому, чи це є громадський інтерес, чи його зведено до інтересів окремих індивідів.
Як вдалося дізнатися нашому телеканалу, санаторій з багатьма будівлями, які колись належали заводу «Сільмаш» на площі майже 2 гектари, у далекому 2005 році викупило ТОВ «Зодіак». А вже у 2013-му усе це майно було передано Білоцерківській єпархії УПЦ через договір пожертви. Натомість довідатися, хто став тим великоцерковним меценатом, неможливо через засекреченість документів.
У нас же є акт договору це дарування, нам його подарували. Я не знаю, які там ще власті.
Це нещодавно трапилось чи...
Декілька років тому.
Аби привідкрити завісу навколо цього об'єкту, що розташований на окраїні Білої Церкви за високим парканом, ми звернулися до директора ТОВ «Білоцерківмас». За словами Олександра Олійника, відтоді, як він з 2005 року очолює це підприємство, в активах заводу такого майна вже не було. Тож кому моляться та допомагають представники УПЦ у стінах лісової поляни, поки залишається під єпитрахиллю. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Кращі серед кращих у міській раді відзначили випускників 200-бальників, які успішно склали національний мультипредметний тест. Зокрема, 28 учнів продемонстрували 35 найвищих результатів. Маємо й абсолютних рекордсменів, які отримали 200 балів з трьох предметів. Це Євгенія Славнова з ліцею номер 16 та Микола Пузей з ліцею номер 9. Талановитій молоді вручили сертифікати на суму 5 тисяч гривень за кожен результат. Премії по 3 тисячі гривень також отримали й вчителі, які готували цих старшокласників. Зазначу, всього у Білоцерківській громаді повну середню освіту цьогоріч здобули понад 1 тисяча випускників.
Ми можемо констатувати той факт, що, незважаючи ні на що, кількість дітей, які отримують вагомі результати, збільшується. Це означає, що є внутрішня мотивація, є мотивація від сім'ї і є бажання цей результат дати з боку школи, з боку вчителів, які стали вашими наставниками.
Прикро, що нам заважає війна, нам заважав ковід, але дуже добре, що є потенціал. А цей потенціал нам дуже буде потрібний. Економіка – це основа нормального життя. Це і пенсії, це і зарплати, це все. І цю економіку хтось має розрушено піднімати. Так ось саме ви будете тим нашим нагідним фундаментом і плечем.
Насправді я не закинула своє особисте життя повністю. Я приділяла увагу і родині, і друзям, і своєму хобі. Тобто це було, звісно, нелегко, тому що я приклала достатньо багато зусиль для такого результату, але все ж це було не за один рік, тобто я не з нуля починала підготовку, тому це було не зовсім важко.
Куди плануєте вступати?
У Львівську політехніку на хімічні технології.
Я здобула 200 балів з математики, я навчалася багато років в математичному класі. Ну, це допомогло. Також ну, я системно навчалась, проходила постійно тести, завдання, ходила до репетитора. Ну, до останнього <laughs> навчалась, навіть 8 числа я складала, і в той день я проходила тести.
Я також здав з математики, я навчався на математичному класі. Я коли здавав НМТ саме, я не отримав результати кінцеві, коли вже обчислювалися. Але я був впевнений, що в мене 200 балів саме з математики. <laughs> Я потім вже в 28 червня впевнився в цьому.
Який виш обрали для вступу?
КНУБА, архітектурний факультет.
Київський національний університет імені Тараса Шевченка.
Сьогодні в Україні відзначають одне з найулюбленіших свят наших предків Івана Купала. Ніч з 6 на 7 липня вважається містичною, під час неї шукають квітку папороті. Також плетуть вінки та пускають їх на річку. До початку повномасштабного вторгнення у Білій Церкві на центральному пляжі традиційно проходили народні гуляння з вогнищем. Нині ж через окупантів святкування не на часі. Проте у дитячій бібліотеці на проспекті Незалежності для малечі провели майстер-клас з плетіння вінків та інших виробів. Також їм розповіли про традиції свята. Крім того, діти стрибали через імпровізоване вогнище.
От я їм читала свої вірші, а ще я їм розповіла, що лялечки можна робити з чого завгодно. Ось лялечка вишенька, подивіться, вишневі листочки, травичка і вишенька сама. Таку маленьку можна зробити і погратися. Оце такий вишневий качанчик. Рвуться вишеньки з корінцями. І на вишневу гілочку, ну, в мене на олівець, накручується. І взагалі була така традиція, що на мариноньку, на ту вербу, яку прикрашали на Івана Купайла, робили такі качанчики і вішали їх як прикрасу на деревце. Я просто дітям, а можна, а потім беріть собі її та їжте як морозиво чи як качанчик кукурузи. Дуже добре, що сьогодні діти всі в вінках і дізналися багато про традиції цього свята. Ну і весело, гарно і цікаво. Звичайно, не так, як було до війни на річці, але все рівно.
Вінок я робила і сама, і мені допомагали. І далі я хочу подарити його мамі.
Почти все мені сплели, я казав, що я вже зрозумів, вони казали, що добре, зараз доплетемо і все.
Що ти далі будеш з ним робити?
Я його зараз дороблю і мамі отдам.
Взагалі, ти знаєш, що це свято Івана Купала? В честь чого? Що на нього роблять на це свято?
На нього роблять віночок, і потім дівчата ставлять свічку і на річку.
В Україні вже майже півтора року триває повномасштабна війна. Наші армійці впевнено боронять кордони та намагаються вибити російських вояк з півдня та сходу країни. Однак кожен метр просування дається нам занадто високою ціною. У бій йдуть кращі захисники, але, на жаль, повертаються не всі. В одному з них загинув мужній воїн, білоцерківець Віталій Нікандров. У лавах ЗСУ він служив ще з 2014 року. Яким згадують його рідні та друзі, дивіться у сюжеті.
Ну, я думала, що мені хтось телефонує з батьків, весело так відповідає. Мені кажуть: "Тетяна В'ячеславівна". Ну, я: "Да, так, я вас слухаю, що ви хотіли?" Я чую, що людина не може слова сказати. Мені телефонував його побратим, каже: "Таню, Віталіка більше немає".
Коханий чоловік, вірний друг та люблячий батько. Такими теплими словами згадує свого загиблого чоловіка Тетяна. Віталій Нікандров був професійним військовим, мав відповідну освіту, а на фронті воював ще з 2014 року. Як згадує дружина, він жив своєю професією і завжди наголошував, що має захищати Україну від росіян, яких ненавидить, ба більше навіть не спілкувався зі своїми родичами з країни-агресорки.
У 2015 році він заключив контрактну службу, служив у нас в місті і, відповідно, він виїжджав, він взагалі був по всій території України, в основному виїжджав, да, на Донбас. У 2020 році він випустився з Одеського військового училища і далі продовжив службу також у нас тут в місті.
Чоловік все своє життя присвячував родині та військовій справі. Тож від початку повномасштабного вторгнення велів дружині завжди мати при собі тривожну валізку. Його ж відрядили на бойове завдання до кордону. Дівчина ділиться, коханий ані на секунду не втрачав позитиву та заспокоював її по телефону або ж смс-повідомленнями.
Ти дзвониш о 6 ранку, і людина, яка вже знаходиться під артобстрілами, тебе заспокоює і каже, що все нормально, нічого не відбувається, все абсолютно добре, заспокойся, склади в сумку документи, головне, щоб вони були при тобі.
Взагалі дивувалася його оптимізму, завжди якось жартома про це все казав.
Про загибель чоловіка дружина дізналась вперше. Тоді перебувала на роботі, їй зателефонували та сказали найстрашніші слова. Віталіка більше немає. Тетяна не повірила, тож почала перевіряти інформацію, але згодом це виявилося правдою.
Я пам'ятаю, що мені такий сон жахливий наснився. Зранку просинаюся і пишу: коханий, я сподіваюся, що в тебе все добре, ти мені зателефонуєш. І через 2 години мені зателефонували і сказали, що його немає, чекайте офіційного сповіщення з військкомату, готуйтеся.
Опорою для жінки став брат Андрій, який підтримував її у найтяжчі хвилини. Хлопець згадує, знайомий з Віталієм ще з 2015 року. Він завжди був хорошою людиною, цікавився футболом та професійно займався боксом. До того ж, наказував йому не полишати сестри, що б не сталося.
Віталік мені зателефонував буквально за день до того, як сталася ця неприємність. Ми з ним чисто теж так поговорили, чи все в порядку, як я тут освоївся за кордоном, чи все типу окей, чи я нічого не потребую. І там попросив, але я не можу сказати, що він попросив. І вже за 2 дні мені мама позвонила, що, каже, Віталік загинув. Я спочатку не зрозумів, який Віталік, бо у мене є ще один товариш, але він був в тій стороні, там, де <clears throat> в Харківському напрямку. Я думав, що це він загинув. І мама каже, що ні, типа, Танін чоловік, і все. Воно все як всередині обірвалось, що ну як так, що нічого не зрозуміло. Теж пробували, я зв'язувався там зі своїми товаришами, чи це так, чи це не так, поки ніхто не міг дати відповідь. Було відомо тільки, що є декілька тіл з того напрямку, де був Віталік, але поки невідомо, хто є хто. Тобто, і це було точно, що це були білоцерківці. Вже потім, з часом, через там декілька днів, вже що дали підтвердження, що так, що Нікандров, і будуть вже доставляти тіло до Білої Церкви.
Віталій не мав власних дітей, натомість маленьку доньку своєї дружини Аделінку любив як рідну. Друг чоловіка розповідає, для дитини робив все, та навіть більше, аби вона посміхалась. Малеча також чекала тата, адже він для неї був справжнім героєм.
Дуже позитивна людина була, завжди з усмішкою, веселий, вірний в першу чергу, поважав друзів, жінку, дитинку свою. Така людина, що можна звернутися і вдень, і вночі, він завжди прийде на допомогу. Перший час я плакав, ну не повірив в це, не міг подумати. Думаю, як це. Але ми не знали точно це, чи було тоді, бо тіла не знайшли тоді.
Чекали підтвердження, надіялися, що, не дай Бог, що не станеться цього, але врешті-решт таки сталося.
Нині ж Тетяна зізнається, коли їй важко на душі, пише коханому СМС, після чого їй стає краще. А ось все, що нагадує про чоловіка, вона зберігає з трепетом. Знає, Віталій завжди поруч із нею, адже людина живе доти, доки про неї пам'ятають. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Наш ефір добіг до кінця. Про головні новини Білої Церкви розповідав Ярослав Гопаца. Працюємо для вас щодня, аби ви були у вирі всіх подій. Дякуємо захисникам та захисницям за мужність, відвагу та професіоналізм. Ми неодмінно переможемо російське зло. Слава Україні!